Про Воскресіння Христа опівночі почув увесь центр Луцька. Рівно о 12-й задзвонили дзвони. Священики із хором та десятками вірян тричі обійшли церкву, після чого владика Михаїл у мікрофон сповістив: українці можуть святкувати Великдень.
Я вітаю усіх вас з святом. Я радію разом з тим, що ми можемо тут сьогодні мирно в храмі помолитися. Перемога буде за нами, і хай процвітає Україна, хай на обличчі вашому завжди панує і світиться радість. Христос воскрес!
Вже третій рік поспіль, незважаючи на комендантську годину, в Свято-Троїцькому соборі від нічного богослужіння не відмовляються. Єдине, церква рекомендує людям приходити в храм до опівночі. Цьогоріч саме в нічну пору освячувати великодні кошики прийшли сотні людей.
Вдень це зовсім не те. Абсолютно не те. Це, по-перше, атмосфера, хоча цьогоріч так вийшло, що ми прийшли пізніше, ніж планували. А ну, взагалі, мені здається, таїнство. Оце ніч – це особливе таїнство.
Тому що Христос воскрес <laughs> вночі, вдень якось
Не та атмосфера.
Ну, ми так звикли вночі ходити, і так вже якось урочисто, гарно. Ну, ми прийшли сьогодні вночі.
Важко, але треба терпіти.
Енергетика така хороша, така, ну так, ну якось класно.
Мені просто батьки в дитинстві не дозволяли, то я вирішила, як вирости, сама піти.
Треба сказати, що чимало лучан встигли освятити свої великодні кошики напередодні свята. На подвір'ї собору зробити це можна було з 12 до 21 години. Людей, зауважили священники, цьогоріч в суботу прийшло приблизно стільки ж, скільки й минулоріч, а це близько 10 тисяч.
Здоровенькі будьте, Господь допомагає. Спаси Господи. Всього найкращого.
Святити великодні кошики в неділю почали на світанку о 5 ранку. Поки священики з хористами йшли хресним ходом, віряни вишукувались у ряд. У кошиках все традиційно – паска, ковбаска, шинка, бочок, масло, хрін і крашанки.
Обов'язкова сіль.
Обов'язково. А чому сіль?
Колись сказала бабуся, що і при хворобах, і від злих духів. Я вірю.
Сухим зі святкового нічного богослужіння не вийшов ніхто.
Дівчата, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасхиця благодаттю Пресвятого Духа. Христос воскрес, дівчата! Христос воскрес! Христос воскрес!
Благодатний вогонь з Єрусалиму цьогоріч у головному православному храмі Луцька теж був. Із Польщі його привезли над ранок.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я йду до вас, йду. Христос Воскрес!
Додам, що святкове богослужіння вже традиційно знімала і транслювала команда 12 каналу. Тож насамкінець владика освятив великодні кошики нашої знімальної групи.
Знімайте тепер добре, як я дівчат кроплю. Щоб було видно, що 12 канал. Дивіться, як я вас так спеціально. Господи, благослови. Дякую вам за працю.
Анастасія Кичина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, Максим Шинкар, 12 канал.